Доброго дня, друзі! Багато повідомлень отримав стосовно прохання показати принцип роботи куліси перемикання передач, як вона влаштована, також механічної навіски. Давайте я вам покажу, як працює куліса. Ось важіль перемикання швидкісного режиму, також тягового. Доверху тяга, донизу швидкість. Ось куліса під сидінням виведена рамка. От тут у нас іде е, четверта перша передачі. Тут у нас іде задня швидка, задня повільна. Тут у нас іде шоста третя. І тут у нас іде п'ята друга. Ось так. Дуже простенько все працює. От покажу, як воно виглядає з цього ракурсу. Ось важіль вибору режимів тягового або швидкісного. Прикріплений до рами, і так він працює. Тяга там далі видніється. Ось. Тепер по навісці. Навіска ось такого вигляду. Вирізана в такій формі, що вона сама себе фіксує. Крутиться це все навколо двадцять п'ятого кругляка. Ось важіль зараз опущений. Ось. Я його підніму, навіска опуститься. Я його опущу, навіска підніметься. Ось, бачите. Все просто, все надійно, без ніякої замороки. От звичайні втулки металеві, без підшипників, прості втулки. Просверлено отвори на дванадцять, болти, законтргаєні з гроверами. Тут підшкворені, отвір зроблений, швелер сто двадцятий. Ось. Кріпиться до штатної плити мотоблока. Робиться така заголка п'ятдесят на п'ятдесят, рамка зварюється, прикручується, а потім до цієї рамки вже чіпляється сама навіска. І зверху вона прив'язується втулками до рами. Все зручно, надійно і просто. Ну, надіюсь, я вам допоміг. На все добре.